Друзі, привіт! Хотів би вам сьогодні нагадати про те, що в нашому асортименті ви можете знайти ось такі дрібні маленькі запчастинки. Не знаю, чи сфокусувалась камера, розгледіли ви чи ні, але це є базова деталь будь-якого механізму. Це підшипник, зокрема мініатюрна їхня версія. Такі підшипники ви не зустрінете мініатюрні у електроінструменті, у бензогенераторах або компресорах. Це ну, основне обладнання, на яке ми продаємо запчастини. Але саме такі міні-підшипники ви можете зустріти в своїй оргтехніці, принтерах, сканерах або ж е, у факсах, у кого вони залишились, у ручних механічних годинниках, або ж на удочках, на катушках. Ну, рибалки, рибаки повинні знати, на, на катушках такі підшипники є. У бормашинах стоматологів. І теж я мав спілкування з клієнтом, який займається виготовленням протезів. Ось такі підшипники вони теж використовують. Ну, можу допускати, що в безпілотній техніці вони теж зустрічаються. Такі підшипники у нас йдуть з внутрішнім діаметром від півтора міліметра. Звичайним штангельциркулем цей внутрішній діаметр ви не зможете поміряти, тому перевіряйте його по діаметру осі або вала, на якій розташований даний підшипник. Вони у нас виконання мають відкрите або ж закрите залізними стінками, ну, тобто зет зет. Тому, друзі, кому цікавий, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, перевіряйте свої розміри, там будьте дуже уважні, розміри дуже дрібні, тому треба висока точність вашого інструменту. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і побачимось.